Як мотивувати дружину? Що потрібно для щастя? Ви на каналі Aleks_Vlog, всіх вас вітаю. Я думаю, що у кожного з нас є такий час, коли ми задумуємося, а що потрібно зробити, щоб відносини в сім'ї стали кращими. Ну, такий час настав і у мене. Я спробував зібрати всі ці моменти докупи і зробив такі 5 висновків. Я думаю, у багатьох із вас приходить такий момент, коли ви задумуєтесь, як покращити відносини в сім'ї, що потрібно для цього зробити. Ви знаєте, і в мене теж такий настав момент. Тому я спробував зібрати ці всі моменти, які мотивують мою дружину, які приносять їй щастя та радість. І саме цими моментами я й хочу з вами поділитися. Коротко нагадаю, що в мене міжнародна сім'я, дружина моя з Японії, разом ми виховуємо двох доньок. Але проблеми і ситуації, які виникають у нашій сім'ї, вони такі ж самі, як і в кожній сім'ї. Тож, не гаємо часу і давайте розглядати разом. Перше, це те, що проблеми починаються з мене самого. Ви, мабуть, подумаєте, як таке може мотивувати дружину. Але почекайте, зараз поясню. Часто ми шукаємо проблему в комусь іншому, але усвідомлення того, що проблема починається з мене, це дуже важливий крок до перемін. Тому що усвідомлення цього – це вже є великою роботою над собою. Отже, усвідомлення цього – це вже перший крок. Далі наступний крок – це дії. Тобто дії, які зможуть змінити ситуацію до кращого. І от коли моя дружина бачить ці дії, ці переміни, саме це її мотивує, підбадьорює і дає натхнення та енергію. Друге – це віддавати і забувати. Справа в тім, що в нашій сім'ї троє дівчат. <laughs> І так сталося, що їм постійно потрібно щось принести, прибрати, полагодити. Це якби список, він не закінчується ніколи. Скажу чесно, інколи приходив вже терпець до свого ліміту у мене. І в цей момент якраз я й повторюю, так, віддавати і забувати. Тобто, як тільки весь список виконав, забув, що я його виконав, і я готовий виконувати новий список. Такий хід думок допомагає мені тримати себе в такому, знаєте, свого роду тонусі. А коли ти не загострюєш свою увагу, ось скільки я вже зробив, я вже і те, і те, і те зробив, а знову щось потрібно робити. Такі думки, вони часто тільки заважають. І саме на цьому моменті я хотів би перейти до третього пункту, який називається «не очікувати». Справа в тім, що є така свого роду психологічна пастка.
Вона заключається в тому, що коли я не одружений, то я намагаюсь працювати на 100%, так? Ну, і я максимально працюю на 100%, скільки можу. Будь-чому, в роботі, в відносинах, в усьому. Але коли я одружуюсь, то ніби припускається те, що моя друга половинка, моя дружина, вона буде теж вкладати на 100%. І тобто я, можна сказати, після одруження буду працювати вже не на 100, а на 50, так як іншу частину 50 буде додавати моя дружина. От така от психологічна пастка в мене була. Коли я одружуюсь, то я маю працювати не на 100, а на 200%, так як не тільки за себе, а і ще й за мою дружину. А з появою однієї дитини, двох дітей, відповідно рахуйте, що я маю працювати на 200, на 300, на 400% більше, ніж працював до цього. І я маю на увазі не тільки фінансова сторона, звичайно, вона важлива, але і психологічна, і величина серця, а також величина мого вкладу в сім'ю. Вона має пропорціонально рости теж. Тобто я маю на увазі, що якщо ти приділяв час самому собі, там декілька годин, то стільки ж ти маєш приділити час і дружині, і стільки ж ти маєш час приділити і одній дитині, і іншій дитині. Тобто має бути такий от вклад 100%, 200, 300 і так далі, відсотковий. Тобто, якщо є таке внутрішнє розуміння, то можна і змінюватися, і рости в цьому напрямку. І тут ми приходимо якраз до того моменту, який я казав на самому початку цього пункту. Не очікувати. Тобто, якщо в мене є такий внутрішній зміст, то значить я з таким відношенням працюю і вкладаюсь. І це означає, що я віддаю і забуваю, і я не очікую, тому що мені потрібно вкласти не 100, як раніше, а потрібно 200, 300, 400% своїх емоцій, свого часу, всього себе. Не очікувати і вкладати – це круто. Четвертий пункт, який я хочу відмітити, це самоаналіз і розбір життєвих ситуацій. Я зрозумів, що ситуації, які відбуваються в житті, вони дуже важливі. Життєві ситуації, розмови, зустрічі з людьми – це все впливає на нас. І те, як ми поводимося в цих ситуаціях, визначає, який результат ми отримуємо. Тому, якщо ми хочемо отримати кращий результат, потрібно аналізувати свої емоції, потрібно аналізувати свої дії і робити висновки. Наприклад, я посварився з дружиною. Чому? Чому причина? Потрібно все розкласти по полочках, проаналізувати щиро перед своєю совістю. А ось як приклад, моя донька, вона дуже полюбляє дивитися мультфільми, різні серіали, знаєте, по Ютубу багато чого йде для дітей. І Коли настає вечеря, я як кажу: доню, ходімо, ходімо вечеряти. Вона каже, я не хочу. І тобто відбувається сварка уже. Я кажу, ходімо вечерять, вона каже, я не хочу. Далі що відбувається? Я починаю підвищувати голос, настоюю на тому, що потрібно вечеряти, а вона починає плакати, тому що вона хоче дивитися мультфільми. Проаналізувавши цю ситуацію, я зрозумів, що мій підхід, він не зовсім правильний. Мені потрібно змінити свою стратегію, можна так сказати. Після того, як я змінив підхід, я почав більш м'якше звертатися і давати більше часу, щоб вона змогла усвідомити, що буде вечеря, що вже вечеря, потрібно вже закінчувати з мультиками, йти і так далі. Тобто ситуація змінилася, вона теж стала відповідати і слухатися. Цей процес, він постійно розвивається. Тобто зараз це подіяло, завтра це може не подіяти. Тому висновок такий. Постійно потрібно шукати шляхи, не здаватися, змінюватися, розвиватися. І як особисто, так і в відносинах з дітьми та з дружиною. Шукати різні підходи. А щоб це все робити, самоаналіз, він надзвичайно важливий. Можна так сказати, ведення щоденнику теж приймається. До речі, цікаво дізнатися вашу думку, як ви робите в такій ситуації. Напишіть в коментарях. П'ятий пункт, який хотів я сказати, це постійно повторювати. Моя дружина часто мене питає, ти мене кохаєш? А я постійно повторюю, я тебе кохаю, звичайно, я тебе кохаю. А сам думаю, та я ж тільки ввечері це говорив. А сьогодні ранок. Чи вона забула? <laughs> Справа в тім, що слова «кохаю», вони дуже мають велику силу, і додають енергії та мотивації. Тому повторюйте слова «я кохаю» своїй дружині чи своєму чоловікові. Тут висновок такий. Продовжувати повторювати слова «я тебе кохаю» і не втомлюватися ніколи. Завершити я хочу словами Миколи Івановича Пирогова. Бути щасливим щастям інших. Ось справжнє щастя, ось життя, земний ідеал. Що ж, дякую за те, що були на моєму каналі, дослухали до кінця. Чекаю, як завжди, на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щасливо і до скорої зустрічі!